Місце, де збираються поціновувачі високого, місце, де панує своя особлива творча атмосфера. День театру відсвяткують в Івано-Франківську. Ростислав Держипільський розповідає, програму підготували насичену та цікаву. Складатиметься концерт із трьох частин, які будуть доповнювати одна одну, але кожна частина святкового дійства буде по-своєму особлива.
Наші глядачі будуть мати можливість побачити кращі номери, приготовані акторами оркестру нашого театру, акторами балету, звичайно, акторами драми, скажу вам, що приємно, працівниками інших цехів.
Не обійдеться цьогоріч і без сюрпризів. Працівники театру організували свій кавер-гурт та підготували три композиції, серед яких і гімн театру. Репетирують новоспечені музиканти чи не щодня. Нам навіть вдалося заглянути за куліси та почути шедевральні композиції. Поки кавер-гурт назви не має, свої варіанти щодо назви кожен охочий може залишити в спеціальній скриньці під час концерту.
Скоро настали мої щасливі дні, і я купила ролики собі. Я так балділа щастям цим своїм, але недовго, тільки пару днів. Я хотіла, я хотіла по воді, і втопила, і втопила, і втопила ролики в Дністрі, ролики в Дністрі, ролики в Дністрі. Я втопила, я втопила.
Також ще одним сюрпризом для всіх буде створення музею театру, про який довго мріяли та говорили артисти. Відкриє він свої двері 26 березня перед початком святкового концерту.
Та усе важливо там. Ласкаво просимо в театр.
Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.